І я знову чую цей писк, щось отаке, щось почало копоршиться і впало в ванну. Ось бачите, де тепер мої кали стоять. Ти моя гарнюня манюня, да? Заряжена коляска. І ми по морозиву взяли сьогодні. Коль, там у ванні щось є.
Банан, да?
Всім добрий ранок. У кого він добрий. І хоча на годиннику початок 10-ї, сьогодні вночі була така треш-історія у нас вдома, що мені кажеться, що я вообще ще довго буду за це переживати. Про цю треш-історію я розповім у влозі. Але це був піздець. Це новий влог. І я хочу вам розповісти все ж таки цю піздець треш історію. Просто, люди, це така історія, як, ну, можливо, з кимось це траплялося, але це взагалі така рідкісна історія, але я обісралася не по-дєцьки. Взагалі, по-перше, хочу почати із того, що в мене так сильно розболілась вчора голова, ну, а це не треш, це не треш. <laughs> Що я ледь заснула. І тут, о 12 годині, ми просто чуємо, як Баді гавкає. Ну, просто так гавкає, що просто піпець. Ну, це дуже рідко буває, це він або щось побачив, або щось таке, або в під'їзді хтось ходить, але, ну, в під'їзді він просто там пару разів гавкне і все. І я виходжу з кімнати і починаю на нього сваритися. Ну, типу, кажу: "Баді, що ти хочеш? Типу, тихенько". А він бачить мене, і він біжить в ванну. Біжить у ванну і починає далі гавкати, і на мене дивиться. Ой, я заходжу в ванну, він гавкає на ванну і підскакує туди. І я чую, що в ванні щось б'ється. Ну, просто в ванні хтось коперсається, щоб ви понімали. Я так обісралася, що я навіть не могла зайти туди в ванну, подивитися. І, в общем, Баді, бачачи мене, думає, що я безстрашна і всесильна. Він стрибає в ту, ну, підпригує в ту ванну. Я йому кажу: "Ходи, я тобі щось дам, бистро". <laughs> І він біжить. Я йому даю банан і заганяю його в зал.
Сама закриваю <laughs> у ванні двері. Я навіть не дивилася, що там було. Спасибо, Стьопа. І закриваю двері, виключаю світ, перебігаю в кімнату і лягаю. Чоловік мій, ну, як я забігла, він дивиться на мене і каже, чо Баді гавкав? Я лягаю на кровать і кажу: Коль, там у ванні щось є. Біжи, подивися. <laughs> Коля каже, добре, подивлюся, але як встану на роботу без 15 4. Ну і щоб ви понімали, я лежу, я далі лежу. Він спить собі, а я далі лежу. Я кажу Колі: Коль, там хтось улетів у ванну. Встань, подивися, я його бужу. Він каже, Ксюхо, отстань, мені на роботу з утра. Я кажу, ну встань, будь ласка, я не можу спати. Я двері закрила, але у нас на дверях, ну, в кімнаті нема, а в ванні отака маленька щелка, там ідуть так рівно двері і так, ну, коротше, щелочка така невеличка. Я кажу, Коль, ну йди подивись, я не можу спати. Коля встає. Ти, коротше, капець, не даси поспать, що там таке? Я говорю, ну там хтось є. Я вчора постирала постільну білизну і я її розвісила над ванною. І, собственно, щоб воно не завонялося нічого, я відкрила вікно. У нас вікно якесь, напевно, поломане, бо воно не відкривається на провітрювання, тому приходиться відкривати повністю вікно. А ще у нас на ванні лежить, ми малого покупали, ванночка отак, ну, стікає, типу. Коля приходить у ванну, я чую, щось він там копоршиться. І чую, воду змиває вообще, і сама ж лежу тут під ковдрою, <laughs> жду. Він приходить. Я кажу, Коль, і що там, що було? Коля каже, ну щось було, але воно вилетіло. Я думаю, ну як? Він каже, я ванночку підняв і щось десь вилетіло. Ну, а я ж лежу далі обосрана. Ну і крутилась, крутилась. Дивлюсь на часи, вже пів першого. Добре, думаю, буду кормити малого, покормила малого.
Ну і не знаю, яким я образом, але я заснула. Боже, мені вже почали снитися кошмари якісь вообще. Отаке щось. А перед тим, як заснуть, я написала Колі: "Коль, як будеш йти на роботу, будь ласка, зніми ту білизну із кроваті, бо я боюся, що я буду знімати, а там щось є". Коля проснувся на роботу. Я так спала, крутилася, в общем, такий у мене полудрьом був. Мені снилися постійно якесь жахіття. Вночі Коля ногою своєю волосатою торкнувся мене, що я геть проснулася. Просто яка я напужена була. Ну, в общем, в итоге Коля проснувся. Я йому кажу: "Ти читав смс-ку?" "Ні". Я кажу: "Коль, зніми, будь ласка, ту білизну, бо я боюся, що там щось вилетить". Коля каже: "Окей". Ну я ж, бляха, любопитна дама, я вже встала, малий спить. І Коля пішов у ванну, і я так за ним. Коля починає стягувати цю білизну. З першого вішака нічого нема. З другого, на другому вішаку висіли дві наволочки. Він тягне один вішак, і я чую, щось запищало. І таке щось, типу, закопоршилося. Я кажу: "Бля, там хто є, там хто є". Я сама ж там за дверима стою, я так виглядаю і закриваю двері. Типу, якби щось на мене летіло, Коля там остається, а я закриваю двері. І Коля стягує другу наволочку, і я знову чую цей писк, щось отаке, щось почало тр копоршиться і впало в ванну. Я Колі кричу: "Коля, це, навірно, миша літуча. Коля". Фу, я зараз. Кажу: "Це миша літуча". Коля каже: "Да, це літуча миша". Боже, кажу, її треба винести і викинути. Фу, у мене аж до сих пор. А Коля ж вночі тоді, як підняв цю ванночку і щось десь типа вилетіло, я йому кажу: "Ти закрий вікно". Каже: "Ні". Я кажу: "Піди закрий вікно". <laughs> І він закрив вікно. Тут ця миша, коротше, впала ж. Коля побіг, типу, бистро по рушник, по сміттєвий пакет. Не щоб її в сміттєвий, щоб взяти, коротше, щоб вона його чи не вгризла, чи що. Він виносить цю мишу і викидає з балкона. І тепер я сижу. Білизну далі він дознімав, там точно нічого нема. Тепер я сижу, мені треба постирати, і я стримаюся туди йти у ванну. Хоча я впевнена, що це було щось одне до нас залетіло. Ну, миша залетіла одна, тому що я чула, що в ванні коперсається хтось один, плюс Коля стягнув всю білизну, ніде нічого нема. Але я сижу, і все одно воно ж подсознання дебільне обісране.
Плюс у нас на балконі стоїть сушка із одягом сушиться. І тепер я думаю, що, можливо, той кажан висить там на сушці, десь в одягі. Хоча Коля сказав, що ні, він точно його викинув з балкона, він або полетів, або впав униз. І я просто в шоці, коли я вночі пішла, що Баді гавкає, і в нас щось коперсалося у ванні, мої в голові предположення були, що це літуча миша до нас залетіла. Але я була наскільки обосрана, що я не набралася смілості подивитися туди. Хоча раніше б я туди заглянула, і я пам'ятаю, що у нас, коли ще води вдома не було, через колодязь тягали і витягували воду, і взимку збили кажана у відрі, витягнули в відрі. І мамі було шкода, мама принесла додому кажана цього. Одігріла його, положила біля плити замотаного, бо він в ледяній воді замерз, бо ж вони взагалі зимою ще в сплячку якось впадають там. І я пам'ятаю, що цей кажан у нас там скількись днів жив вдома. Що, ну, нічого такого страшного там немає. Головне його не лякати і щоб він, в общем, не вкусив. Бо вони можуть теж якось там чи сказом заражені бути, чи я не знаю. Боже, і коли Баді оце гавкав і він куперсався там, я поняла, що це не птичка до нас залетіла. І мої предположення були, що це був кажан. Але я, в общем, не знаю, вони для мене страшні зараз і огидні. І чого я боялася, що з тої білизни щось вилетить, бо це предположення мої були, що це кажан. Якщо Коля підняв цю ванночку малого і щось десь злетіло, то воно злетіло уверх на оці всі постірані речі. Тепер їх знов треба стирати. Це просто сказати, що це піздець, це не піздець, це просто, ну, я не знаю. От єдине, що, звісно, у мене було таке, що я була права, що там щось є, а Коля на мене сварився. Коля приходить, каже: на що те вікно відкривати? Ну да, це моя похибка. Вікно вдень відкривати можна, вночі ні. Того, що вночі отак може бути, що просто ці літучі миші, вони літають, і він просто випадково, блін, влетів у хату. Улетів у хату, і він би влетів далі в хату, бо в нас двері везде відкриті. Але через те, що білизна ця висіла, і він вдарився в білизну і впав у ванну. І з ванною вже не мог вилетіти, бо він, мабуть, тільки підлітав, а там ванночка посередині лежала, і вдарявся в ванночку малого.
В общем, це то, що ми пережили, ну, як ми, я обісрана і до сих пор обісрана. І мені той кажан буде видатися зараз везде. Але я себе вже накрутила, що то якось змія до нас могла заповзти. Боже, такий трешняк. Ось бачите, де тепер мої кали стоять. <clears throat> І я думаю, що їм тут набагато-набагато приємніше буде, чим там зверху. Бо чат GPT сказав, що там для них дуже сухе повітря. Ну, і тепер тут дуже багато квітів, але ось сюди кудись я їх не хочу впирати. Страх номер один <laughs> подолано, бо кажан Коля кажана викинув отуда, з балкона. Я стірку боялася через це знімати. Це ще не досохло. Але щоб ви зрозуміли, Баді сюди прийшов і почав труситися біля цих шортів, і я настрашилася. <laughs> Ой Боже. У ванні воняє кажаном. Говна того капець, от як од обичних миш. І в ванні, хоча Коля прибирав, і на подлозі. Я хочу кормити малого, але перед цим у мене там стирається ось оце штори. Ой, яке небо гарне. Ой, бляха. Я взагалі не знаю, я заходжу туди в ванну, бо в мене аж мурашки. Я Марині розповідаю, Марина в шоці. Мама <laughs> сміється, каже: "Не бійся, Коля дзвоне". Я кажу: "Коля, капець". Потім говоримо, говоримо, Коля каже: "Та все фігня, але оце, що ти кажанів почала боятися в хаті". Просто, але Коля каже: "Я дуже злий був, що ти мене будила". Я представляю. Цей друг лежав, я їсти готувала. Зараз вам покажу. А цей дружок лежав, лежав і заснув. А от я про цю щельку. Я не могла спати, бо думала, що хтось вилізе в оцю щельку. <laughs> Це піпець просто. Ось я зготувала ось такої каші. Колі дуже сподобалося. Хто не куштував, спробуйте. Називається вона кускус перловий. Така горошинки такі. Похоже на макарони вообще чимось. Потім я тут роблю М'ясо по-французьки знову, бо в мене було дві філешки із помідорами, сирок, м'яско. Ну, все як обично, я таке вже часто роблю. І все, да? Більш нічого я не зробила, бо мені казали, скільки справ я зробила. Ну, зараз це ужас. Маріна мене питає, перше, що Маріна мене питає, чи я нічого не знімала. Знаєте, як мені стрьомно тепер сюди заходити? Це просто піпець. Піпець всім піпцам, піпцем, пімпем, пімпець. І ось те постільне, яке <laughs> треба постирати. О, ну дивіться, ось так тепер дивишся, ось там пляма. Ось тут, хоча Коля тут все мив, бачите, залапане. Я взагалі не знаю, як воно, чим воно должно. Бляха. У мене страх, мені видається, що там до сих пор хтось пищить із тої постільної білизни. Це просто піпяу. Ну просто це треба було знімати. О, ну витирається. Витирається цим. Бо Коля мив його цим. Коля мив його. <laughs> Чи це може Коля залапав, коли він за тим кажаном, коротше. Не знаю. Хто зна. Мені стрьомно тут. Мені кажеться, що і на підлозі тут кажани. Якась мошка сидить. Какашок було. О, а вон какашка теж, ось дивіться. Щоб ви подумали, що я не брешу. Вон, бачите, вилетіла какашка оттуда. Мишичі, фу. Воняє цими кажанами, бляха. Я, боже, як я тепер сру. Як я тепер сру, воно стиралка калахтає і воно шевелиться, я злякалася. Це просто піпяу, як я тепер сру. Фух. Я ту постільне не буду закидати. Хай чоловік приходить і закидає. Ні-ні-ні. Сину, що твоя маманя пережила? Я не знаю. Зараз воно достирає, я вивішу і буду тебе кормити. Як я наморочилася ще з тим влогом, ви б просто знали. З тим, там, де влог рік Максиму. Просто ви би знали, як я намучилася з тим влогом. Я його 5 разів переробляла, 5 разів вигружала, 4 рази YouTube його видаляв. А все знаєте, за якого кусочка? Там, де Коля стриже малого, і хтось малому не подобається, що десь Коля його скубнув, і на фоні із дітей хтось запищав. Оце із-за цього кусочка забракував YouTube. Бо я цей кусочок вирізала, там, де діти пищать, уже сьогодні з утра, і вигрузила влог, і воно пошло.
Так що я теж стресувала із-за того влога, капець як. Що я його не можу до кінця вигрузити. Мені Маріна каже: "Що в тебе з влогом? Будь здоров. Що в тебе з влогом?" Каже, я заходжу дивитися, а потім фігак, і воно щось там показує, що щось не так. Я кажу: "Ой, бляха, мовчи, мовчи". Про наболівше, знаєте. Ти хотів спіймати кажана того, да? Безстрашна собака. Тарарарам, я це зробила. Клас. Ні, не сварися. Чого ти психун? Ну не психуй, уже все задовбала тебе ця іграшка. На руки брать. Іграшка задовбала? Да? А мамка тебе ще не задовбала? А тебе ще не задовбала ця іграшка, бо ти її навіть і не бачив, баді. Не лізь до нас. Ну і що? Ну. Беру, беру.
Ну, цей посуд сухий, пожалуйста.
О, це слюна тут тече у кого?
Чистеньке, сухеньке, все, все чудово. Ой, ти ж моя гарнюня, манюня.
Ти моя гарнюня, манюня, да?
За іділія тут. Що це за дві собаки такі гарні?
Хто там? Стівашка, ти себе побачив? Так ти ж любиш заглядати або в телевізор, або в телефон, да?
Пішли кудись, да? Ага, що, жрать, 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 два хвоста побігли. Хто перший? Це не знімати.
От мамка казі, да? От мамка кази. От мамка. Мамка забіямка. Куди ти випадаєш, куди? Куди ото вже парень випадає тут, а? Куди ти уїжджаєш, Бондаренко маленький? Куди ти уїжджаєш, куди?
Гребінь мене вже забрали.
Та ну да, ти Микола малий мій.
Я була на відправила посилку.
Ти Микола. Миколка маленький. Чи ні?
Що, ми
Каже, ні, я Степашка.
думаємо вже спробувати
Я Степашка Степанчик.
Він же ж, мабуть, ну як, ні, мабуть,
Він дивиться, бо бачить себе в телефоні.
малосольні вони ж, ну, хоч би
Я Що? Ам.
да?
Ам.
Двоє. Ну, все одно, ми трошечки дістанемо,
Кажи привіт. Привіт, поклонники Степашки.
знаєте, бо ми ж робили, от,
Все. Я себе рахую дуже сильною жінкою. Моя постільна білизна, на якій ковбилася той кажан, уже розвішана, постірана була. І мені кажеться, що я аж чешуся вся. Але я це зробила з мамою. <laughs> Як йому ці бульки заходять, це взагалі, да? Тільки бульки, да? А це вже пісня йому не заходить. Хто там іде, Баді?
А, завтра зараз опять кажани будуть лазити. Привіт. Що там?
У нас іде ловитель кажанів.
Все, пірозок. Пошел. Привет.
Он дивіться, як сьогодні безоружно уловив літучу мишу. Злякався? Ти?
Чого?
Ну, миші.
Ну, нічого.
А як вона вилетіла ото з-під того?
Сядь!
А Коля більше був злий на мене, що я його будила.
Ну, конечно, слухай.
<laughs> Ще з утра каже, нащо ти вікно відкрила? І зараз там відкрите.
Я бачу.
Але кажанами там взагалі воняє, ти що?
Ну, так я стоїть до вечора.
Фу. І говна скільки, капець, блін. Ще ти вимивав, і я ще вимивала.
Ну.
Фу, ужас. Ти знаєш, як я себе переборола? Он дивися, стірка вивіш. <laughs>
Вадик, це тобі чи ні?
Ми простелили, бо хочемо, щоб Стьопа там лежав.
Вадик, дивись, кавун. Вадик, кавун, дивись.
Щоб Стьопа там лежав, а дивіться.
Кавун. Кавун. Кавун, Вадик.
Ти у стоках?
Кавун. Вадик!
Ей, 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 Баді, так не роби. Чого ти лізеш до нього?
Добре, я пішов. Ляжеш?
Да, цей кайфує, Стьопа кайфує. Погукай! Погукай! Іди. Іди быстренько. Быстро дай з банана. Быстро, быстро. А ну давай, давай. Біжим, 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 біжим. Біжим.
Баді, на, а що я маю, баді, банана? Дивись. Фу, банан, да?
<laughs> Дуже подобається йому. Ковёр, як оцей розложити на всю нашу кімнату. На цю, вообще. Кайфово тільки що й Баді тут лазив, але Коля пішов купатися, тому Баді поки випустили, щоб тільки слідкувала за малим. І малому тут дуже кайфово. Ось бачите, Баді тут вже дирки понароблював когтями. Да, сина? Клас? Ножки ті дриг, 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 да?
І воно ще ж така поверхня тут. І він так цепляє то ножками, і йому взагалі кайф-кайф. Вау, да? Ще треба щось положити, якусь іграшку. Хоча йому дуже подобається дивитися на ці штуки, бо він їх перший раз бачить, якісь іграшки, кавуни, пчолки. Гляньте, які ми заряжені. Памперси вийшли на 73 злотих, але то скільки я там казала? 100, 200 з чим-то памперсів, да, разом? Ну, в общем, выгодно було взяти ці памперси. Малий куняє. Ми взяли, а я покажу, що ми взяли. Заряжена коляска. І ми по морозиву взяли сьогодні. І у Колі теж ідемо. І як вам соняшники в хаті? Ой, бляха. Очень гарно. Мені подобається. Соняхи чоловік мені ще ні разу не дарував. Це взагалі соняхи від чоловіка, але вибирала собі їх я. Я взагалі хотіла тільки три взяти, Коля каже: "Ти що гониш, більше бери, три бери". <laughs> Потім хоч і крутила ще гербери помимо соняхів. Потім думаю, та ні, два букети, ні, хай буде один. Така красота тепер у хаті. Як мені завтра до цього дойти, я не знаю.
Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть коментар, підтримайте мене. Давайте продвигати, по-перше, україномовний контент. По-друге, підтримайте через те, що зараз 10:30, малий спить, я не сплю, тому що монтувала цей влог, щоби завтра його зранку виставити. <laughs> 5 або 6 ранку, бо так більше переглядів, влоги більше залітають. Тому дивіться, реакції і коментарі від вас я чекаю.